Це знову з вами Анатолій Калюжний, пастор церкви «Нове життя». Ми продовжуємо вже другу таку бесіду проводити про наше відновлення, як це колись Неємія відновлював Єрусалим і ті обставини, як він з народом сімдесят років був в полоні Вавилонському. Ми порівняли це із полоном російським, в якому була наша Україна. І ми там прийшли до висновку що, про те, що дуже важливо, перш за все, звільнитися від такого негативного пресу, як, тому що обставини життя дуже складні, світ, в якому ми живемо, зруйнований, і цей негативний прес, він постійно душить на кожного із нас, і дуже легко бути під цим пресом, дуже легко залишатися таким, ну, негативною людиною, тому що все навколо погано. Ще одна проблема, яка також тисне на нас, це коли нам погано, ми шукаємо крайнього і ми намагаємося е, ну, на когось ображатися. Хтось ображається на Бога, хтось ображається на дружину, хтось ображається на владу, хтось ображається на пастора, хтось ображається там ще на когось, на американців і так далі. І коли людина попадає в полон образи, це велика така проблема, тому що е, образа вона веде до дуже серйозних серцевих ран, і тоді людина ходить поранена. Я таких поранених людей бачив в житті дуже багато, і потім розбираєшся, а він там когось, хтось її образив, і от з цією образою людина живе, і все. І Біблія пропонує, щоб ми ставали на шлях не оцього е, поранення, не були поранені, а на шлях відновлення, і Бог хоче відновлювати. Господь каже, я роблю все нове. Коли я, як людина, стаю на шлях образи, то я автоматично позбавляю себе щастя, миру і гармонії, в якому ж я живу. Коли я дивлюсь на людей, які сповнені оцього щастя, миру і гармонії, я бачу, що це люди, які легко відпускають, легко прощають. І дивіться, що каже Біблія з цього приводу. Вона каже, Павло до євреїв пише, пильнуйте, щоб ніхто не втратив милості та віри Божої і став подібний до гіркої рослини, яка створить ускладнення для вас і отруїть багатьох інших.
Тобто ми, маючи віру, можемо втратити милість та віру Божу і стати подібна до тої гіркої рослини, яка створить ускладнення і для нас, і стане отрутою для свого оточення. Коли я ображений, тоді я стаю отрутою для свого оточення. І як пересилити образу? Я розкажу вам із свого досвіду. По-перше, є речі, з якими треба просто змиритися. Ну що, от їх уже змінити неможливо. Сталося те, що сталося. І якщо я бачу, що я не можу це змінити, я просто змиряюся з цим. І ще одна річ, яка мені дуже допомагає, це коли я попадаю в такі обставини, то дуже важливо думати не про те, що я вже втратив, а думати про те, що ще у мене залишилося. І коли я концентруюся над тим, що я ще щось маю, і з того, що я втратив, то вже втратив, але я маю сьогодні ось це, і це, і це, і це дуже допомагає мені. І ще одна важлива річ – це е, думати про те, що завжди є за що дякувати Богові. Навіть якщо ти щось втратив, то в тебе щось залишилось. І завжди треба вміти дякувати Богові в тих обставинах. Чим більше людини серце сповнене вдячністю, тим більше в ньому і щастя, і здоров'я, і здорового глузду. І ще одна така річ, яка допомагає мені, це молитва. Коли я щось втрачаю, і коли мене от таке починає щось бентежити, треба менше метушні і більше молитов. Тому що метушня, вона нас заводить, ми тоді вже втрачаємо контроль, і ми робимо не те, що Бог хотів би, щоб ми робили. Молитися у всіх обставинах – це завжди дуже і дуже важливо. І ще одна річ, про яку б я хотів сказати, і те, що ми не любимо робити. Ми не любимо робити ревізію свого життя і своїх цінностей. Ми можемо критикувати когось, ми можемо досліджувати когось, ми можемо говорити про когось годинами, але подивитися на свої цінності – це важка робота, і щоб її робити, це, це інколи це дуже боляче, інколи це дуже важко. І люди інколи бояться цього.
Але потрясіння і втрати примушують людей мінятися краще, ніж будь-що. Я бачу чимало людей в церкві, які пройшли через величезні потрясіння, але коли вони зробили повну ревізію, коли вони дослідили причини і наслідки, коли вони побачили свої помилки і зробили певні висновки, воно спрацювало на добре. І багато хто прийшов до Бога саме під тиском своїх проблем. Тому в Біблії написано: пильнуйте себе. І ще в одному місці написано: адже благочестя із задоволенням велике надбання, бо ми нічого не принесли в цей світ і нічого не можемо внести. І це правда. Ми нічого не принесли і ми нічого не внесемо. А велике надбання бути задоволеним і благочестивим, бути задоволеним тим, що у нас є. Сьогодні питання дуже просте. Мене часто запитують, а чи може людина бути щасливою, щасливою в цьому гріховному і мінливому світі? Я відповідаю так. Якщо вона, людина, покладає свою надію на те, що вічне, на те, що Боже, на те, що не вмирає, вона може бути щасливою. Ми можемо втратити багато що, як я вже казав, і кар'єру, і гроші, і багато хто із нас вже втратили і житло, і навіть багато хто втратили свою країну, вже поїхали десь там, хтось втратив чоловіка, батька, дружину і так далі. Єдине, що людина не може втратити, це її взаємини із Ісусом, якщо вони справжні. Якщо ти знаєш Бога, і ти чуєш Його, і ти спілкуєшся, то ці стосунки завжди будуть з тобою, навіть під час смерті. Тому дуже важливо будувати своє життя на живій вірі, на стосунках з Богом, і тоді людина буде у повній безпеці. Колись Ісус сказав дуже цікаві слова. Він сказав, яка користь людині від того, що вона здобуде весь світ, але занапастить душу свою? Бо що може людина віддати, щоб викупити свою душу? Нічого. Ревізія – це дуже важливий момент. Вчися регулярно, систематично робити ревізію своїх цінностей і е, своїх вчинків, і своє, свого життя.
І ще одна важлива річ. Коли людина проходить через випробовування, трудності, і коли йде таке становлення, дуже важливо бути відкритим для допомоги від інших людей. Так само, як зараз Україна повністю відкрита від, для допомоги від інших країн, і десятки країн, а може вже й сотня, допомагають нам хто чим може, і це дуже добре, тому що якби не допомога, то невідомо, де була б уже сьогодні Україна. Так само і кожен із нас, коли попадає в важкі обставини, дуже важливо, щоб людина була відкрита для допомоги. Якщо ви бажаєте перебудувати своє життя після якихось втрат, проблем, потрясінь, дозвольте іншим людям підійти до вас. Відкрийтесь їм, говоріть з ними чесно, і тоді прийде до вас зцілення, яке ви потребуєте сьогодні. Написано в Біблії, так само і ми є багатьма частинами, які утворюють одне тіло у Христі. Ми єдина родина, ми всі віруючі, єдина Вселенська церква. І ми служимо один одному. Я в захваті від роботи капеланів, тому що я бачу, що незалежно, чи то католик, капелан, чи православний, чи протестант, вони служать всім. І ми відчуваємо цю єдність капеланському русі. І ще одна важлива річ, це важливо в таких важких обставинах, коли все втрачено, коли вже здається, що все кінець, покладати свою надію на Бога. Я не зможу перебудувати своє життя після потрясінь, так само, як і ти не зможеш перебудувати своє життя, якщо не буде там Бога. Бог може відроджувати, Бог може воскресати, воскрешати, Бог може робити все нове. І що потрібно, щоб Бог діяв у твоєму житті? Потрібно мати мир Божий в серці, потрібно мати надію на Бога, потрібно мати мудрість від Бога, потрібно мати впевненість в своєму спасінні, потрібно мати силу від Бога. Я не знаю, що тобі говорять ці слова. Але за кожним із цих слів є певні дії, певні стосунки, певні механізми, які допомагають нам в нашому духовному житті. Питання сьогодні де і як можна отримати оце все?
Ключ дуже простий – вчитися довіряти Богові. Ісая говорить, ти справжній мир усім, хто покладається на тебе, адже це люди, що довірилися тобі. Бог може стати твоїм миром, твоїм шалоном, шаломом, твоїм благословенням, твоїми ліками, якщо ти покладатися будеш на нього. Або Псалом шістдесят перший написано, тільки в Бозі мій спокій, душе моя, тільки на нього надія моя. Є речі, без яких ми можемо деякий час прожити. Наприклад, якщо ти не будеш їсти, може день, два, три, сорок днів, може хтось більше може прожити. Якщо ти не будеш бити, пити, може два, три дні хтось проживе без води. Без повітря людина може прожити, може там пару хвилин. Але я скажу вам чесно, без надії людина не може жити і секунди. Дуже важливо, щоб в серці людському була надія на живого Бога, тому що без Бога людина втрачає усяку надію, і це дуже страшно. Ти ж любиш правду в глибині серця, говорить Давид Богові, і об'явив мені таємниці мудрості. Або ще от я читаю просто Біблію, це псалтир, який лікує нас. Або я кличу до тебе, бо ти почуєш мене, Боже, нахили вухо твоє до мене і вислухай слова мої. Отак спілкувався з Богом Давид. Або Ісая пише, адже Бог моє спасіння, надія на нього, і не боятимусь, тому що моя сила і моя пісня – це Господь. Він став моїм спасінням. Ви знаєте, і мир, і надія, і оця мудрість, і сподівання, і сила – це все Божий дар. Бог бажає дати тобі оці дорогоцінні речі, без яких дуже важко жити, без яких дуже важко бути щасливим, без яких взагалі немає ніякого світла в нашому житті.
Дуже важливо звернутися до Бога, поговорити з Ним і сказати йому так, як воно є. Дивіться, що каже Йов. Я вже казав якось, що Йов – людина, яка постраждала більше всіх. І він каже, якщо повернешся до Всевишнього, відродишся, подалі викинь злість. Оце досвід людини, яка втратила все. Повернись до Всевишнього, і Він відновить тебе. Викинь злість, тому що злість не збудовує нікого. І я хотів би сьогодні помолитися за кожну людину, яка страждає, за кожну людину, яка мучиться, за кожну людину, якій бракує сил. І я хочу сказати, Господь, благослови сьогодні тих, хто багато втратив, хто носить своє горе в собі, хто не знає, як звільнитися від образи, хто не знає, як знайти тебе, як принести тобі свій біль. Благослови, зціли і війди в життя. І дай світле життя з надією, вірою, і дай твою силу. В ім'я Ісуса. Амінь.